Коли я писав свій огляд Whoop 4.0, я обмежився основами, як виглядає ремінець, як він працює і заряджається, які активності може відстежувати. Сьогодні я збираюся заглибитися у всі показники, які показує Whoop, і дати реальну оцінку тому, що є найбільш корисним, а на що не варто звертати уваги. Я опущу функції відстеження активності, оскільки я вже детально розглянув їх у огляді. Висновок: мені подобається, як він відстежує інтенсивність тренувань, включаючи силу, але для більшості людей він не замінить справжній фітнес-годинник. Я не ношу Whoop так регулярно, як кільце Oura, про яке я зміг дати ретроспективу за 4 роки. Але для дослідження цього відео та оновленого огляду я носив Whoop протягом останніх 6 тижнів, регулярно відстежуючи свої тренування та сон. Ось більш глибокий погляд на те, як це – носити Whoop довгий час, використовуючи його для оцінки та коригування своїх звичок і продуктивності. Звичайний день з Whoop. Давайте пройдемося по звичайному дню. Я ношу Whoop на зап'ясті або верхній частині руки, і, ймовірно, минуло кілька днів з моменту останньої зарядки. Заряду вистачає приблизно на 5 днів. Я переконався, що одягнув його перед сном. Якщо я відкриваю програму Whoop вранці, вона іноді повідомляє, що вона все ще обробляє мій сон, і є кнопка, яку можна натиснути, щоб завершити сон і отримати результати відновлення. Додаток Whoop показує опитування під назвою «Щоденник» при першому відкритті щодня. Я розповім про щоденник докладніше нижче. Скажімо, ви вже заповнили щоденник і дивитесь на головний екран програми. З головного екрану я бачу моє відновлення вгорі з колірною індикацією. Зелений – це добре, і ви отримуєте його, якщо ваше відновлення становить 66% або вище. Жовтий нормально, 34% і вище, а червоний – погано. Сьогодні у мене жовте відновлення – 48%. За квітень у мене було 19 зелених відновлень, 9 жовтих, 0 червоних, і 2 ночі я забув надіти ремінець. Нотатки, на що варто звернути увагу. Сьогодні написано, що мій HRV нижче звичайного, можливо, через важку тренування вчора. Монітор здоров'я, який показує, чи є моя частота дихання, рівень кисню в крові, частота серцевих скорочень у спокої, HRV та температура шкіри в межах норми. Сьогодні всі 5 показників в нормі. Монітор стресу, який, як я розумію, показує, наскільки я напружений.
Я не вважаю це корисним. Кнопку «Щоденний огляд», яку можна натиснути. Це запускає розмову з Whoop Coach, докладніше про це трохи пізніше. Розклад на сьогодні, що показує, коли я спав. У міру виконання інших дій, наприклад тренувань, вони будуть з'являтися тут. Рекомендації по сну на сьогодні, включаючи рекомендований час відходу до сну. Після цього є картка мого поточного плану, докладніше про це нижче, та панель з окремими показниками, які можуть бути важливими, наприклад, варіабельність серцевого ритму, HRV, та кількість кроків за сьогодні, функція, яка все ще знаходиться в бета-режимі. У верхній частині екрана я можу вибрати вкладки, присвячені сну, відновленню або навантаженню. Вкладка «Навантаження» цікава, оскільки вона пропонує рекомендований рівень навантаження на день. Наприклад, сьогодні вона пропонує мені помірне навантаження від 8-9 до 12-9. Більшу частину навантаження ви отримуєте від тренувань, а трохи від повсякденної активності, наприклад, ходьби. Поки я пишу це, я не робив ніяких тренувань і не виходив з дому, і моє навантаження становить 2-7 просто від ранкового сидіння. Тренер Whoop може допомогти спланувати день, але не просіть його про занадто конкретні речі. Повернемося до кнопки «Щоденний огляд». Натиснувши на неї, ви потрапите в чат з Whoop Coach, ШАІ-асистентом. Це, мабуть, єдиний ШАІ-бот, з яким я регулярно спілкуюся, оскільки він досить добре пояснює показники програми та рекомендує тренування на день. Сьогодні він хвалить мене за пробіг, який я провів вчора, і каже, що мій графік тренувань був стабільним, 162 хвилини в активних зонах пульсу цього тижня. Потім він описує кілька тенденцій у моїх метриках, включаючи те, що мій пульс у спокої покращився за останні тижні, але сьогоднішнє відновлення нижче звичайного. Потім починається цікаве. Він дає рекомендації по тренуванням на сьогодні і звичкам, на які варто звернути увагу. Він радить випивати 3 літри води сьогодні, це трохи більше мого звичайного, і їсти більше фруктів і овочів. А для тренування я можу досягти рекомендованого рівня навантаження чимось низькоінтенсивним, щоб підтримати відновлення, так як мій пульс і HRV говорять про те, що мені, можливо, потрібен відпочинок. Whoop Coach пропонує три варіанти тренувань на вибір на основі видів діяльності, які, як він знає, мені подобаються. Серед них 30 хвилинна пробіжка в основному в зонах 1 і 2 або 80 хвилини силове тренування низької середньої інтенсивності.
Я можу натиснути кнопку «Підтвердити» внизу кожного тренування, і це додасть її до мого розкладу на день. Пізніше я можу розпочати тренування, просто натиснувши цю кнопку, і вона запустить таймер активності. Мені подобається, що він може рекомендувати ці тренування, тому що інакше отримати 8-9 навантаження – незрозуміла інструкція. На жаль, невеликий графік часу в зонах пульсу – це все, що ви отримуєте. Я запитував Whoop Coach, чи може він відраховувати час для цих інтервалів, можливо, подаючи сигнал, коли потрібно переходити з однієї зони в іншу, але він не має такої функціональності. Він пропонує конкретний план тренувань, який я міг би вести в додаток для таймінгу, теоретично. Whoop Coach, як і багато шайчити, не вміє рахувати і не розуміє власний висновок. Я попросив його дати конкретні інтервали для рекомендованої 30-хвилинної пробіжки, і замість цього він дав мені три різні тренування, жодна з яких не становила 30 хвилин. Я знову попросив 30-хвилинну тренування, яка відповідає моєму денному навантаженню, і він дав мені план 30-хвилинної пробіжки, який складає 25 хвилин і не включає зону 2. Він люб'язно надає це у вигляді картки з кнопкою «Підтвердити», але тренування на картці відрізняється 28 хвилинна з 3 хвилинами в зоні 2, і жодна з цифр не відповідає тому, що бот написав в тексті нашої розмови. Ви можете побачити скріншоти вище. Іноді, після достатньої кількості уточнень, ШАІ може запропонувати щось корисне. Але на нього не можна покладатися для ідей тренувань. Я виявив, що найкращий спосіб використовувати його – це подивитися, що він рекомендує, а потім використовувати це як приблизний посібник, якщо у мене є гнучкість у програмі тренувань або планах на день. Наприклад, сьогодні у мене запланована важка 45-хвилинна пробіжка, але, виходячи з відкликання Whoop, я можу спробувати поміняти її на легку пробіжку, заплановану на кінець тижня. Як використовувати метрики та функції сну Whoop? Whoop дає стільки показників сну, що важко знати, з чого почати. Тут я бачу дві основні корисні функції: звіт про те, скільки ви спали проти того, скільки вам потрібно, та розумні будильники, які можна налаштувати різними способами. На вкладці «Сон» ви отримаєте оцінку продуктивності сну, порівнюючи кількість сну, який ви отримали, з тим, який, за розрахунками програми, вам потрібно. Сьогодні я спав більше, ніж потрібно, що не збігається з тим, як я мляво вилазив з ліжка. Час здається правильним, вчора я був особливо втомленим, тому рано ліг і трохи затримався в ліжку. Я думаю, що турбуватися про точність відстеження сну – це марна трата часу, оскільки жоден з них.